Страшна трагедія трапилася сьогодні, 20 листопада, на Дубенщині. Внаслідок пожежі загинуло троє дітей. Пожежа сталася близько 9:30 у будинку, де мешкає багатодітна родина, у селі Певжа Острожецької громади.
Поліцейські попередньо з'ясували, що 28-річна мама в одній із кімнат поклала спати місячне немовля, а сама пішла у літню кухню готувати їжу. В цей час в іншій кімнаті лишились гратися троє синів – двоє 4 та один 2 років. І ще четверо дітей перебували у школі. Задимлення у будинку побачила матір, яка й винесла спочатку старших синів, а потім найменшого.
Жінка одразу подзвонила чоловікові, з яким також разом прийшли й сусіди, потім викликала швидку. На місце події направили й чергове відділення рятувальників та місцеву пожежну команду.
Усіх чотирьох хлопчиків автомобілем повезли на зустріч медикам, однак при зустрічі вони констатували смерть однієї дитини. Іншим почали проводити реанімаційні заходи, втім життя іще двох хлопчиків врятувати не вдалося. Пожежу вдалося загасити самотужки.
Як повідомили надзвичайники, життя двох хлопчиків 2020 року народження та однієї дитини 2022 року врятувати не вдалося. Вижила лише дитина 2024 року народження.
Немовля госпіталізували до Луцької дитячої лікарні. Загроза його життю минула.
Наразі на місці події працює оперативна група ДСНС для встановлення ймовірної причини пожежі. Вогонь пошкодив речі та меблі в кімнаті житлового будинку. Ведуться слідчі дії.
Слідчі за цим фактом проводять досудове розслідування за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Причину займання встановлюють фахівці. Відомо, що сім'я на обліку не перебуває.